Всім привіт, слава Ісусу Христу! Всі заповіді і закон заключаються в одному – любити Бога і любити ближнього. Ісус упрікав релігійну знать, що вони лицемірі, залишили справедливість, правду, любов, милість і віру. Але зараз багато людей використовують заповіді не до себе, а щоб засудити ближнього і інших. Ісус Христос дав чітко розуміння: хочеш судити, то сам маєш бути без гріхів. Закон Бог не відмінив, суд, милість, Слово Боже. Закон забороняє грішити, а благодать забороняє думати даже про гріх. Люди, які не живуть по високому стандарту любові і благодаті, попадають під закон, а благодать – це оправдання і утвердження закону. Ісус сказав, що праведність має бути вищою за книжників, фарисеїв, лицемірів, тому що ніхто не врятується. Ісус сказав не додавати і не віднімати від Слова Божого, бо за це прийдуть язви, і ця людина просто вичеркнеться з ім'я книги життя. Амінь.